Члени найбільшого у Берегівському районі мисливського товариства страйкують. Розповідають, вже більш як рік на полювання не ходять через судову тяганину.
Прошлый год заплатили, не охотились. Вот этот год заплатились, опять. Суд за судом, Виктория не появилась фирма. Уже, понимаете, люди уже злые. Уже, ну, все пятьсот человек собрались узнать, почему не можем охотиться.
Мисливці, а їх понад пів тисячі чоловік, справно сплачують за утримання єгерської служби. А це шість осіб, які стежать за порядком на території угідь.
Ну, ми платимо п'ятсот п'ятдесят гривень, платимо зноски, де враховується це і перната, і хутрова дичина. Це входить. Зараз у нас дуже великі збитки йдуть, тому що нам треба содержати і єгерів, і е, саме управління товариства, які за рахунок нашої зарплати на даний момент виживають.
Сесія обласної ради надала у користування мисливські угіддя терміном на п'ятнадцять років. Однак, за словами члена президії товариства Олександра Поповича, підприємство «Вікторія» оскаржило рішення у суді.
Формулювання була така, що ущемлюються їхні права. Не розумію, які права можуть ущемлюватися у П П «Вікторія», яка ніколи мисливством не займалася. І, і, і я так думаю, що і не буде займатися, тому що мисливські угіддя погоджені нам уже.
Представників приватного підприємства «Вікторія» на зібранні не було. Правозахисники та мисливці узялися вирішувати питання без них. Зрештою, після години перемовин таки домовилися.
Управління мисливського та лісового господарства в Закарпатській області погоджує відкриття мисливського сезону дві тисячі чотирнадцятого - п'ятнадцятого року. Всі подальші дії, коректування ми будемо проводити в загальному порядку. Однак ми знаємо, що ухвалою даною не було заборонено управління лісового господарства щось робити чи не робити.
Однак на цьому конфлікт не вичерпано. Вже наприкінці цього місяця остаточну крапку має поставити суд.